Всім привіт! В цьому відео ми розберемо дві електричні зубні щітки та дізнаємось, що корисного для технаря-радіолюбителя з них можна дістати. У мене ось такі щітки, вони пролежали в шкафу років п'ять-шість і за цей час зарядні пристрої десь загубились. Тому використовувати їх як якийсь станок для очищення не вийде, на жаль. Першим ділом я зацікавився ось цією насадкою, але ні гвинтиків, ні якихось натяків, які відкрити більше немає. Тож далі хардкор. Ось цим отвором ця щітка й заряджалась, але, на жаль, ніяких контактів я в ній не побачив. Схоже, зарядка була бездротова. Оскільки ніяких гвинтиків я там не побачив, пробую підчепити ножем. Не пройшло й десяти оглядів, як я зрозумів, що ця конструкція складається лише з двох модулів. Один ми зняли, більше зняти нічого не вийде. Буду ламати. Лише так виходить дійти до якогось результату. А ось і він. Продовжую працювати. І перший здобуток – це пружинка. Багато хто їх викидує, але я такі пружинки, як і гвинтики, просто збираю в іншу банку. Вони багато місця не займають, зате коли вони знадобляться, вони у мене будуть. Далі сильний моторчик. Він більше за середній раза в два з половиною. Моторчик працюючий, працює від трьох вольт. Далі нікелевий акумулятор. Їхня особливість в тому, що вони працюють при низьких температурах. Та плата, деякі радіокомпоненти з неї можна використовувати повторно. Це не враховуючи те, що тут є золото. Можливо, як-небудь зніму відео про те, як добути з поламаної техніки золото три дев'ятки. А поки відправляю її у мою скарбничку для позолоти. Те ж саме роблю з мідним дротом. Відео, скільки можна заробити на обрізках мідного дроту, вже не за горами. А ось і результат того, що можна отримати з такої щітки. В принципі, непогано, якщо враховувати те, що так би вона була в смітнику. Вийшло непогано. У мене якраз два моторчика з'явилось. Може, динамо-машинку на велик встановити? Якщо хочете відео про таку саморобку, напишіть про це в коментарі та поставте лайк. Всім па-па!